Невідомі жартівники знову мінували Приморський райсуд. Нацбанк готує новації на валютному ринку, а в Одесі з мертвої точки зрушилось молодіжне будівництво. Це новини у студії з останніми подіями Максим Лінник. Вітаю. Газова війна між Україною та Росією виходить на новий рівень. Російська Федерація вимагає від України передоплату за блакитне паливо. Україна відмовляється. Позиції сторін у Ілони Варави.
Після невеличкої паузи газові війни між двома державами мають передбачуване продовження. Росія зажадала від України передоплату за блакитне паливо. «Газпром» вже виставив «Нафтогазу» попередній рахунок за червень. Сума перевищує мільярд доларів. За словами офіційного представника «Газпрому» Сергія Купріянова, з урахуванням вихідних днів «Нафтогаз» повинен сплатити цей рахунок до 2 червня. А вже з 3 червня компанія буде отримувати газ для постачань споживачам України лише в оплачених обсягах. Позиція України залишається незмінною. Держава не в змозі здійснювати передоплату за такою ціною, повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. Ціну близько 480 доларів за тисячу кубометрів у Києві називають захмарною і необґрунтованою. Міністр додав, що наступний раунд переговорів у тристоронньому форматі Україна, Росія, ЄС відбудеться у Відні. Щоправда, дату поки не визначили. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Вже багато років народний депутат України Геннадій Труханов проводить роботу з вирішення проблем недобудов. Завдяки його сприянню були здані перші будинку Альянсу, а тепер зрушилось з мертвої точки і питання молодіжного будівництва. Бочарова 45 – будівельна адреса будинку, в якому надії отримати законне житло у людей з'явилися тільки після втручання Геннадія Труханова. Напередодні нардеп особисто виїхав на об'єкт.
Доступне житло для молоді. Ця ідея виникла в 2002 році, а в 2004-му її почали реалізовувати завдяки державній програмі допомоги доступного молодіжного будівництва, яка була розрахована на 10 років. Але згодом виникло багато проблем. Вирішити їх взявся народний депутат України Геннадій Труханов.
В 2012 году был создан фонд содействия молодежному строительству, вернее, этот фонд мы оживили вместе с народным депутатом Александром Пресманом, выбив в полном смысле этого слова, выбили для города 10 миллионов для продолжения строительства этого дома, потому что более 60 семей, которые приобрели, вложили деньги в этот дом, оказались на улице. Вот здесь уже дети повырастали, скоро уже этим детям можно будет участвовать в программах. А семьи не получили свое жилье, свои квартиры.
За словами народного депутата України Геннадія Труханова, була пройдена процедура тендерів, що серйозно подовжило шлях входження й нового забудовника, після чого продовжилося будівництво. Однак виникли нові питання.
Насколько мне сейчас стало известно, по докладам Строительных структур, наших строительных подразделений, о том, что 8 миллионов было перенаправлено на другие нужды областные. Я сейчас эту информацию проверю. После того, как я проверю информацию, если она подтвердится, то, естественно, что этот вопрос будет поднят в Верховной Раде и будем задавать его тем, кто принимал такое решение. По нашим прогнозам, у нас есть сегодня средства для того, чтобы вести работы. В ближайшее время планируем закончить два этажа, еще достроить два этажа. Параллельно будем <clears throat> наполнять этот фонд средствами для того, чтобы в плановом режиме выйти. Конец строительства намечен на 2015 год, но при плановом, при нормальном системном финансировании, я думаю, что, как говорят строители, специалисты, можно закончить и раньше.
Народний депутат України Геннадій Труханов взяв під особистий контроль будівництво будинку. Сподіваємося, що незабаром сім'ї отримають своє довгоочікуване житло.
У правоохоронних органах знову кадрові ротації. Начальник обласного УМВС Іван Катеринчук повернув на посаду головного міліціонера Одеси полковника Володимира Босенка, якого було звільнено з правоохоронних органів у квітні цього року. Про це генерал-майор Катеринчук заявив у інтерв'ю виданню «Комсомольська правда». За його словами, на службу було повернуто й інших звільнених міліціонерів. Катеринчук підкреслив, що йому байдуже, яких політичних поглядів дотримуються його підлеглі, аби лише були фахівцями і не порушували закон. Мітинг під міським управлінням СБУ. Одесити не хочуть повторення подій 2 травня і заявляють, що вони не були випадковими. Представники Союзу анархістів прийняли звернення до ветеранів, дітям війни та членів сімей учасників Великої вітчизняної війни. У документі йдеться про кандидата на пост міського голови Одеси Едуарда Гурвіца. Саме він, вважають мітингувальники, почав підготовку ґрунту для трагедії 2 травня ще з 1997 року.
Союз анархістів України провів мітинг на честь 69-ї річниці Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні. Представники партії кардинально проти повторення подій трагічної суботи 2 травня. Раніше кандидати в мери домовилися на 9 травня і на кілька днів після ввести мораторій на різні заходи з метою збереження стабільності в місті. Одразу по закінченню мораторія анархісти провели мітинг.
Она прошла символически на углу улицы Еврейской и переулка бывшего Грибоедова, сейчас Покровского, потому что в 1997 году экс-мэр Одессы Гурвиц назвал его в память офицера нацистской армии, украинского националиста Романа Шухевича. Мы считаем это символической отправной точкой, с которой началось развитие радикального национализма, межнациональной розни и нетерпимости в нашем городе.
Представники анархістів вбачають в колишніх діях та рішеннях градоначальника Одеси певні мотиви, які протирічать нормальному життю в місті.
Косвенно, но целенаправленно все события, которые развивались в правлении Гурвица, с его привозом радикальных националистов в наш город, с началом различных ультраправых шествий, они все так или иначе вели к той страшной трагедии, которая произошла 2 мая в нашем городе. Мы не хотим допускать этой трагедии.
Саме за таких обставин партія анархістів звертається, зокрема, до ветеранів з різними закликами: «Місто національної єдності», «Гурвіц приніс націоналізм до Одеси» та інші.
Мы призываем в своем обращении ветеранов войны, их семьи, а также детей войны в том, чтобы они помнили смысл Дня Победы, помнили то, что творилось при экс-мэре Гурвице в нашем городе, и сделали правильный выбор 25 мая, не допустили повторения эскалации национализма в нашем городе.
После 2 мая, я думаю, весь наш город должен понимать, что, в общем-то, даже если мы просто предполагаем, что эти люди могут принести городу зло, то, в общем-то, рисковать жизнями людей, выбирая их опять, просто мы не имеем морального права.
У зверненні також йдеться про те, що ступінь причетності Гурвіца до трагедії 2 травня визначить слідство, але непряма співучасть, за якими повинні слідувати моральний осуд і політична відповідальність на майбутніх виборах мера, у наявності, кажуть анархісти. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Побороти корупцію – основне завдання тимчасової влади України. Здолати її обіцяє і кожен із кандидатів в президенти. Яких дій чекають від цих заяв одесити, дивіться у наступному сюжеті.
Боротьба України з корупцією розтягнулася на довгі роки. Про те, що вона зло, знають навіть діти, але результатів злагоджених дій у цьому напрямі поки немає. З певною недовірою окремі городяни сприймають і заяви нинішніх кандидатів у президенти.
Независимо от того, какой будет президент, все-таки недостаточно у нас сил и всего того, чего необходимо для борьбы с коррупцией. То есть это, мне кажется, больше слов, чем дело. И очень хотелось бы, конечно, чтобы это все произошло, и очень хотелось бы, чтобы был человек у нас в государстве, за которым бы шел народ.
Ну, нет ничего невозможного. Другое дело, если президент будет в этом заинтересован, я думаю, это возможно. А если он сам часть этого, тогда понятно, что нет.
Ввести смертную казнь за коррупцию, я думаю, это даст толчок тем людям, которые привыкли воровать, на то, чтобы жить честно.
В питанні боротьби з корупцією одесити радять слідувати прикладу країн, які вже мають досвід в цій сфері. Люди розуміють, без радикальних рішень тут не обійтися, але вони того варті.
На примере Грузии уволить, ну, уволить или отстранить от должности всех судей, прокуроров и обновить всю систему власти, <laughs> может, заменив все важные, просто всех поувольнять.
Самі ж громадяни зіштовхуються з корупційними схемами щодня, але той же хабар здебільшого розцінюють не як порушення закону, а просто вдячність. Проте одностайного ставлення до цього явища у одеситів немає.
Нет, я не занимаюсь этими делами. Это такие нюансы, которые происходят, мне кажется, абсолютно везде, но просто где-то это скрывается, где-то это не скрывается.
Стараюсь избегать этого.
И когда вы приходите в поликлинику, я думаю, взятка это назвать нельзя, это просто отблагодарил человека, который тебе помог. А ну, то, что медицина у нас бесплатна, вы же понимаете, никто деньги не перечисляет туда. Им как они будут, если у них нету чем тебе забинтовать руку, что они тебе могут сделать? Пойти за свои деньги купить это? Это же тоже неправильно.
Тож давати хабара чи ні, вирішувати вам. Але пам'ятайте, здолати корупцію навіть у малих проявах можливо лише спільними зусиллями. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Політичні події в країні та в Одесі, зокрема, змусили городян переглянути власні програми відпочинку. Чи обмежили городяни себе у відвідинах театрів та музеїв, дізнавалася Ілона Варава.
Театри та музеї одесити обирають як спосіб зняти депресію та психологічне напруження. Після 2 травня таких відвідувачів у закладах більшає.
А каждый день. Каждый день бываю в театре у нас юного зрителя в ТЮЗе. В ТЮЗ хожу, хожу в украинский театр. Целым днем по театрам ходим. Это не мешает, в принципе. Даже война, если пойдет, мы все равно будем ходить в театры. И нам, культурным людям, хочется туда ходить в любое время.
На данный момент мы не занимаемся, мы не посещаем мероприятия всякие разные. Почему? Потому что мы в учебе на данный момент. Но в связи с ситуацией в стране, мне кажется, это абсолютно не должно влиять на культурную часть жизни, которая происходит у нас в городе.
Ну, я вообще не так часто где-либо бываю, вот, но я бы не отказывалась, особенно в это время, наоборот, чтобы поддержать настроение и как-то себя, я бы, наоборот, ходила почаще.
Одесити відрізняються своїм оптимізмом. Молоде покоління, особливо студентів, турбує інше питання. Після трагічних подій 2 травня аудиторії вузів помітно спорожніли. Поменшало і афіш з анонсами концертів за участю відомих артистів.
То, что другие из других стран организаторы этих мероприятий, то, что они не разрешают, допустим, въезд в наш город, и то, что немножко это все все-таки сузился, этот круг творчества, это, конечно, немножко грустно. Но на самом деле, мне кажется, что все нормализуется.
У нас в университете отправляют всех иностранцев домой, они сейчас закрывают сессию, быстрее мы им помогаем, и скоро они уезжают из города. Из города едут кто во Вьетнам, кто в Индию.
Театри міста та кінотеатри, а також місця культурного та масового відпочинку працюють вже в звичному режимі. Готують в Одесі і нові культурні та розважальні програми до початку нового курортного сезону. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Нацбанк змінює правила обміну валют. Новації готівкових валютообмінних операцій почнуть діяти в Україні з 8 червня. Це передбачено постановою Нацбанку, яка спрощує процедуру. Зараз без паспорта українці можуть здавати в банк валюти не більше, ніж на еквівалент 15 тисяч гривень за раз. З 8 червня ця сума збільшиться до 150 тисяч гривень. На завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 50 копійок, продаж 12 гривень 10 копійок. Курс євро при покупці складає 15 гривень 70 копійок, продаж 16 гривень 85 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 21 копійка, а продає за 3 гривні 42 копійки. На цю хвилину у мене всі повідомлення. Якщо ви стали свідками важливих подій, телефонуйте 705 79 91. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам і злагоди. Побачимось!